Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо етер на Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і з нами на онлайн-зв'язку сьогодні Данило Терлецький, адвокат з Д Т П в Чикаго та околицях. Данило, як нас чути? Вітаю.
Добре, добре, я вас добре чую. Ви мене добре чуєте?
Так, все супер. Дякую, що ти сьогодні з нами. Як ніколи тебе сьогодні будемо розпитувати і про твій фах, про те, що пов'язано з твоєю професією, і не тільки. А, знаєш, я так тебе анонсував сьогодні на початку нашого взагалі вечірнього етеру, що ти людина, яка розуміється на ситуації на дорогах, так, ти знаєш, що де відбувається, як з якої ситуації вийти. А можна трішки не з, власне, твоєї професії почнемо, а більше з того, що зараз на дорогах в Чикаго. А знаємо, що ситуація напружена, так, тут мова йде і про Нацгвардію, і про ICE, і про багато інших моментів. Як загалом оцінюєш то все?
Ну, знаєш, буває всяке різне, звичайно. Е, я не імміграційний адвокат, але якщо комусь потрібно радитися з імміграційним адвокатом, я раджу це, це і робити. А що стосується дорожнього руху, ну, ми всі знаємо, що в Чикаго важко. Завжди є пробки, завжди важко їхати від А до Б. Так що постійно потрібно бути обережним і, і їздити відповідно.
Слухай, враховуючи, власне, конфлікт Трампа і Пріцкера, і, і Джонсона можна сюди віднести, та й загалом це протистояння Вашингтон-Чикаго, а ти не спостерігаєш, що на дорогах стало менше автомобілів? Бо я так їхав вихідними і бачу, там немає пробок, там немає пробок, чи люди бояться, можливо, чи що. Бо, знову ж таки, агенти ICE, різні зачистки і так далі, і так далі, вони ще ніби офіційно не розпочалися, проте моментами от, лячно буває людям.
Не знаю, може, люди відпочивали, але сьогодні зранку було стільки руху, як і завжди.
Та в будній день прийшов і все вернулося до норми. А загалом, а якось це впливає на твою роботу? От, можливо, знаєш, знову ж таки, так, а, філософський, але стрес, ці всі різні моменти, хтось кудись поспішає, хтось від когось втікає, це ж так само спричиняє Д Т П. Як ти загалом би...
Ну, звичайно, тому потрібно бути обережним. Знаєте, кожного року, коли міняють час е, під час Daylight Savings Time або коли падає перший сніг, е, буває таке, що або люди забули, як їздити, або просто вони не виспані. Е, тому, звичайно, потрібно бути обережним. Іноді не можна уникнути момент, якщо, наприклад, хтось їхав в тебе ззаду чи щось таке. Сподіваюся, що це нікому не відбудеться, але якщо трапляє, то варто звернутися до адвоката, щоб принаймні порадитися, що далі.
Данило, нам кажуть, що Чикаго то є зона смерті. Тут просто, ну, важко дуже вижити, і такий рівень смертності і криміналу, як в Чикаго, такого ніде немає.
Ні.
Власне, з точки зору Д Т П, це правда?
Ну, це правда. Знаєте, машини, вони доволі безпечні, іноді там це подушка безпеки може врятувати комусь життя, але, звичайно, ну, життя непередбачуване, і то, як їздять інші, непередбачуване іноді. Я, я навіть про це не хочу думати. Я всім бажаю безпеки, звичайно, але, ну, я, я на це нічого більше не можу казати.
Дивись, є цифри, є статистика, так, а скільки трапляється Д Т П, скільки всяких там різних моментів на дорогах. Якщо прийде Нацгвардія, якщо прийдуть люди Трампа до нас в місто, в штат, стане, на твою думку, безпечніше? Ми потребуємо а, додатково а, якихось офіцерів, якихось, не знаю, правоохоронців, щоб контролювали ті самі дороги, щоб змінили знаки дорожні, щоб, не знаю, відремонтували світлофори, які не працюють. Ну, бо про це так само говорять в Вашингтоні. Я це не вигадую від себе, це а, прямі слова безпосередньо представників Трампа.
Знаєш, це, це так, чи, чи це на базі фактів, чи ні. Звичайно, що якщо є світлофори, які потреб-, потребують ремонту, тоді я за, за те, щоб їх ремонтувати. А якщо потрібно більше патрулювання, тому що люди їздять занадто швидко, щось в такому плані, тоді, ну, цього можна зробити, звичайно. А чи потрібні люди з федеральної влади приїхати в Чикаго, чи не можуть самі справлятися місцеві? Ну, це питання бюджету і питання місцевих е, представників. Це все політика. Звичайно, що люди, ну, живуть і їздять в певних, ну, околицях, скажімо так. Я думаю, що люди, які там живуть, знають най-, найкраще, які дороги безпечні, які ні. Ну, звичайно, що якщо, наприклад, їздять швидко і ганяють за кимось з поліцейських, що це не небезпечно. Але це, це не міняє правила дорожнього руху і не міняє обов'язок всіх водіїв їздити безпечно.
Ми сьогодні з колегою так само дискутували стосовно того, хто має, власне, цю безпеку м, запроваджувати, хто має за неї відповідати. Це поліція, це має бути збільшення штабу поліцейського, чи все ж таки можуть бути залучені інші такі відомства, знову ж таки, як Нацгвардія.
Я думаю, що, незважаючи на поліцію, кожного з нас відповідає за безпеку. Кожен нас, кожен з нас, хто сидить за кермом і їздить за рулем, їздить машиною, веде машину, везе когось, кудись їздить, має бути, має їздити безпечно і відповідати за ту безпеку.
І я, я сам помічаю, що дуже часто люди, наприклад, це те, що я, я вам трохи розкрию те, що мене нервує. Коли я їжджу, я бачу, що є на, на світлофорі зелена стрілка, і люди їздять наліво, і навіть після того, як стрілка помінялася на червоне, на червону стрілку або на червоне світло, дехто хоче ще догнати і, і, переїх, і поворот закінчувати наліво і не чекає на наступне світло. Ну, це відповідальність кожного водія. Чия відповідальність патрулювати за то, чи дотримується правила дорожнього руху, наприклад, швидкість і так далі. Це зазвичай місцеві поліцейські. А, мож, та, поліцейські, можна, можна вважати, ви, напевно, всі вже знають мої політичні погляди.
Але, але, але поліцейські, правильно? Чи можуть бути...
Я б сказав так, це, це політична технологія, звичайно. Що президент е, хоче, е, ну, хоче критикувати місцевих в тих штатах, які не голосували за нього, і він хоче це використовувати як підставу для того, щоб робити те, що він хоче. Я сподіваюся, що судді це все будуть вирішувати, і якось це все якимось мирним способом можна вирішувати.
Данило, ти щось чув за операцію Midway Blitz?
Midway Blitz?
Yes. Давай я слухачам скажу і тобі е, теж.
Ти маєш на увазі ті е, імміграційні, які шукають е, людей без документів?
От, власне, та, та. Міністерство внутрішньої безпеки, воно ж запускає цю операцію у пам'ять про Кеті Абрахам, яка загинула внаслідок наїзду п'яного водія, нелегального іммігранта. Його звали Хуліо Какул Бола, в Іллінойсі це трапилося. І ця операція ICE спрямована на упіймання злочинців, нелегальних мігрантів, які, а, які власне, в Чикаго є, в Іллінойс, і які тут а, перебувають і чинять такі, такі речі. Скажи, будь ласка, а от як би виглядало наше місто і штат, якби дійсно забрати, забрати звідси всіх нелегальних мігрантів? Давай пофантазуємо, було би безпечніше, думаєш, чи ні?
Окей. Ну, то ми вже, ми вже зачепили тему, яка не стосується моєї роботи, але я можу про це трохи поговорити.
Як не стосується? Данило, це все стосується роботи, та, та, те саме, що ти говориш вне політики, та ні. А, тому...
І, скажімо так, є люди тут, в штаті Іллінойс, які, можливо, не мають документів, їхній статус ем, або не визначений, або вони чекають якихось документів. Е, на жаль, дуже довго наша система побудована на базі того, що ми, як американці, як американська влада, хоче, щоб люди сюди приїжджали і хоче використовувати їхню роботу. Але статус їм не хоче давати. І час від часу е, до влади трапляються люди, які це використовують як технологію. І зараз це такий момент. Звичайно, що це буде впливати не тільки на, на безпеку, але й економіку. Є люди тут з дітьми, які ходять до школи. Є люди, які працюють, платять податки, незважаючи на те, який в них статус. Що стосується моєї професії, що я раджу людям практично. По-перше, не можна гарантувати, що відбудеться. Якщо ICE і знайдуть і захочуть починати якийсь процес, це може відбутися. Це є просто реалія цієї ситуації. Але я маю право представляти людину, незважаючи на, на її статус імміграційний. Я не буду вимагати, щоб вони це розказували ні страховій компанії, ні поліцейським, ні в суді. Ми це не, не відкриваємо. І якщо людина пошкоджена, вона заслужила компенсації. І я теж раджу, я це казав не раз, навіть на цій передачі. Не варто втікати від місця е, е, Д Т П. Тому що, по-перше, це є порушення закону, за це можуть починати кримінальну, відкривати кримінальну справу проти людини. Крім того, якщо людина пошкоджена, краще, щоб вона звернулася до поліції і до медиків, щоб отримувати допомогу.
Алгоритм дій зрозумілий. Дякую, що нагадав і роз'яснив. А я буду далі лопати, лопати ту скалу і питати тебе а, про ці е, <laughs> міграційні моменти. Дивися, а ти сказав, що не дивишся людям в документи, в паспорт, не, не, не важливо тобі, хто та людина є, коли вона приїхала.
Так.
Проте, проте, а, на твій погляд, от хто є, хто є ті люди, які спричиняють найбільшу кількість Д Т П? Якось можна їх класифікувати? Це люди старшого віку, молодшого, ті, які от
Ні. Ті, хто не, ті, хто не звертають увагу на дорогу, ті, хто не дивляться, чи в них є якась там ну, інша річ, яка відрізняє. Ні. Люди, які не звертають увагу на те, що вони роблять. Все.
тільки так. Тобто ти би не вдавався там в якісь там расові е, поділи, чи, чи там чоловік-жінка, чи старшого віку, чи тільки отримав права, ти би це не казав.
Звичайно, що ні.
Окей, приймаємо твою відповідь, я думаю, що це є справедливо. От, а проте, бачиш, не всі, напевно, такої ж самої думки є ті, хто хочуть на всіх собак. <laughs>
Ну, це я залишу для тих, хто хочуть розказувати анекдоти. Але е, я за свої п'ятнадцять років стажі е, бачив все, напевно. І всі раси, і всі кольори шкіру, і всі статі, і всі спричиняли Д Т П. Так що немає ніяких рисів, які відрізняють людей, які спричиняють Д Т П, крім того, що вони не, не, не звернули увагу на те, що вони робили.
А ще тебе теж запитаю один момент про статтю «Політико». Теж з колегами сьогодні говорили, а те, що у Пентагоні хочуть змінити стратегію, так, оборонну стратегію. І, власне, фокус буде такий, що зосередження має бути на внутрішніх та регіональних місіях, включно з підтримкою правоохоронних органів Лос-Анджелесі. І знову ж таки, ну, тобто в Лос-Анджелесі, Вашингтоні, в різних штатах, в Чикаго в тому числі. Знову ж таки, хочу тебе ще раз запитати і почути а, чітко твою думку. А правоохорон... буде посилення правоохоронних органів, підтримка інша. Це все ж таки правильний хід. Тобто це зменшить кількість, кількість Д Т П. Якщо поставити на кожних сто метрів поліцейського на дорозі, люди будуть уважніші, це спрацює чи ні?
Потрібно бути пророком, щоб знати <laughs> відповідь на це питання.
Ну окей, давай, давай так, Данило, давай.
Знаєте, це звучить, мені це звучить як переворот, як спроба на, на переворот. Це як якась фашистська влада хоче затисну, натиснути на тих людей, в тих, напевно, назвали всі штати, які не голосували за Трампа. І чи це є правильно, правильне використання наших ресурсів? Якщо будуть поліцейські на кожному кроці, звичайно, можливо, люди будуть, ну, на це звернути увагу. Чи це припинить Д Т П? Не знаю. І скільки грошей наших, скільки наших податків будемо витрачати на це. Уявіть собі, наскільки великий штат Іллінойс, навіть місто Чикаго. Уявіть собі, скільки грошей ми би мусили витратити для, на, для того, щоб е, кожні сто метрів був, було поліцейські на вулиці, це просто неможливо.
Ну давай, давай так.
І держава би пішла в банкротство через місяць, я думаю.
Ну, Чикаго і так не є багате місто, але так, якщо говорити за, за державу, то так. А, добре, давай на завершення. От що впливає на безпеку на дорозі? Тобто, що може допомогти тому, щоб на дорозі було більш безпечніше? Я тобі сказав поліцейський, я просто так сказав. Чи це камери спостереження, чи це, можливо, більше знаків, які пояснюють, що може спричинити більше безпеки на дорогах?
Я думаю, немає одного відповідь, один відповідь на, на це питання. Є різні речі. Безпечніші машини, звичайно, щоб дороги були в хорошому стані, щоб всі знаки були, ну, вид, щоб знаки було видно і, і в доброму стані, щоб коли е, вчать нових водіїв їздити, щоб їм пояснювали, які є правила і то, як, як потрібно їздити, щоб їздити безпечно.
Також страхові компанії можуть на це впливати, вимагати, наприклад, безпечніші, безпечніший рекорд для, для знижки, наприклад. І деякі страхові компанії цього і ро-, цього і роблять. Але це в загальному, це з кожного з нас. Кожен з нас має відповідальність за себе і за всіх інших навколо, коли ми їздимо машиною. І це дуже важливо дивитися, чи є мотоцикли, чи є інші водії, чи є люди на, на вулиці, чи йдуть пішки, чи є велосипедисти і так далі. Це, водити машину – це серйозна справа. І я думаю, ну, багато, напевно, наших слухачів є професійними водіями, вони цього і знають. Ну, потрібно просто бути уважним і, і знати, що в кожній машині є людина, і та людина хоче бути здоровою і, і жити безпечно.
Знаєш, ти сказав за професійність, я в тому не сумніваюся, проте є теж такий момент, що ми звикаємо, так, до того, що ми вміємо водити автомобіль. Коли ми лише починаємо, ми дуже сильно переживаємо, ми дивимося вправо, вліво, взад, вперед, щоб, не дай Бог, нічого не зробити. Коли ми вже довго водимо, ми е, так, маємо певну майстерність, але ми звикаємо, і десь це відчуття відповідальності, воно притупляється, і деколи беремо телефон до рук, там, може, можемо поїсти, за, коли керуємо машиною, можемо, можемо ще якісь речі робити. І, напевно, потрібно людям нагадувати про те, що в одну мить може зіпсуватися ваше життя або життя іншої людини може бути забрано, і це вже потім не вернеш. Тому потрібно бути дуже уважним на дорогах, і не дай Бог щось трапиться. Я би дуже хотів, щоб того не було, але якби щось трапилося, дзвоніть, звертайтеся до професіоналів, які вам підскажуть.
Та люди і так сидять в телефонах цілодобово, можна цього не робити, принаймні <laughs> за кермом, я думаю.
Так. Ну, так, це наша порада. Друзі, з нами сьогодні був Данило Терлецький, адвокат по Д Т П. Якщо у вас травми під час аварії чи травми отримані навіть під час роботи, звертайтеся, Данило на цьому спеціалізується, має багато років досвіду, говорить українською, англійською, можливо, іспанською, не знаю. Звертайтеся, вам допоможе. Номер телефону вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять.
Un poquito.
Yes.
Mi madre es de Argentina, pero yo ucraniano.
Sí, sí, ¿cómo estás, cómo estás, sí.
Mis abuelos de Ucrania.
Окей, Данило, переставай. Я, я, я більше не знаю теж.
А це не іспанська, це не іспанський канал, так?
Добре. Дякую, що доєднався.
Але моя мама народилася в Аргентині, то я трохи знаю іспанський.
Супер. Мамі вітання. Дякую тобі за включення. Друзі, бережіть себе на дорогах, нехай у вас все буде добре. Дякую тобі, Данило.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.